Професія вчителя в усі часи залишалася найбільш шанованою, але одночасно і найважчою. Справжній вчитель завжди трохи загадка. Що робить вчителя вчителем? Що ним керує? Можливо, любов до свого предмета і хороша професійна підготовка? А може, особиста привабливість чи вміння доступно викладати знання? Чи особливі риси характеру? Що саме? Загадка. Але вміння передати свій досвід молоді, захопити своїм предметом – це, безперечно, талант. Саме такий талант має дивовижна жінка, вчитель української мови і літератури вищої кваліфікаційної категорії, старший вчитель Новобузької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один Сухорукова Тетяна Олександрівна.
Я народилася в Єланецькому районі, але доля зробила мені неоціненний подарунок. Більшу частину свого життя я прожила в Новобузькому районі. Мені пощастило, я багато подорожувала Україною. Мене вразила велич Дніпра, але подих у мене перехоплює від спокійного плескоту Інгулу. Я схиляла голову перед величними храмами Києва, але душевний спокій дарує мені Свято-Михайлівська церква в степовому селі Пелагеївка. Я торкалася каменів Кримських гір, та лише камені скель Приінгульського парку відповідали на мій дотик теплом нашого степового сонця. Я захоплююся класиками світової літератури. Я зустрічалася з Грицьком Бойком, Дмитром Кремінем, Валерієм Бойченком, Володимиром Качуріним. Але мій світогляд докорінно змінили твори Спиридона Черкасенка, Надії Гуржій, Любові Матвієнко, Анатолія Кислого. Я захоплююся творчістю наших земляків. Для мене наймилішим є наш Новобузький край. Я вірю, ви теж його любите.
Секрет її діяльності у роботі з дітьми – це любов до них, щира і непідробна, адже діти бачать вчителя наскрізь, вони дуже тонко відчувають правду і не вибачають брехні. Для роботи з дітьми потрібно глибоко їх розуміти, кожного разу входити в їхній світ, Самій на якийсь час ставати дитиною. Необхідно знати дитячі проблеми і труднощі, а також радіти разом з ними, їхнім перемогам і досягненням. Тетяна Олександрівна реалізовує проблемне питання розвиток комунікативної мовленнєвої компетентності учнів на основі краєзнавчого змісту. І це не дань моді, а багаторічна праця, наполеглива пошукова робота, якщо хочете, то захоплення всього її життя. Тетяна Олександрівна переконана, що формування компетентностей учнів залежить передусім від рівня сформованості мовної, мовленнєвої та комунікативної компетенцій у самого вчителя-словесника. При узагальненні досвіду вчителем здійснено аналіз різноманітної наукової літератури з проблеми, наукових підходів до проблеми формування комунікативної компетенції учнів на уроках української мови та літератури, шкільних програм і підручників з погляду узагальненої проблеми. Проаналізовано та зроблено характеристику принципів, форм і методів розвитку комунікативних умінь та навичок на уроках української мови і літератури. Підготовлено теоретичне обґрунтування ефективних методів та прийомів розвитку комунікативної компетенції учнів на основі краєзнавчого змісту.
Починаючи працювати в школі, я поставила собі мету – глибше, докладніше, детальніше дослідити творчість самородка Новобужжя. І не тільки працювати самій, а й залучити своїх вихованців до дослідницької роботи. По крупинці шукала твори письменника, а їх не так уже і багато. Читала, аналізувала і зрозуміла, ці твори обов'язково повинні читати діти на уроках літератури рідного краю. Бо що ж є вічним, незмінним? Наша любов, пам'ять і шана.
Знання людиною свого родоводу, історії свого народу, літератури рідного краю – це такий компонент цивілізації, який і робить людину власне людиною. Тому саме краєзнавчому матеріалу в наш час належить важлива роль у навчанні та вихованні учнів. Краєзнавчий матеріал є ефективним засобом, що сприяє формуванню знань учнів, заснованих на сприйнятті навколишнього світу, розвитку та зміцненню в дітей почуття любові до рідного краю, формування моральної особистості громадянина і патріота України. Поряд із навчальною краєзнавчий матеріал виконує виховну та розвивальну функції, тобто він сприяє вихованню в учнів любові до рідного краю, відповідального, гуманного ставлення до природи й праці людей. Використання краєзнавчого матеріалу під час уроку дає змогу ілюструвати основний програмовий матеріал, збуджувати інтерес учнів до нової теми, розвивати самостійність учнів і підвищення їх активності, пов'язувати навчання з життям.
Найдоречніше і найактуальніше, на думку Тетяни Олександрівни, поглиблювати знання учнів із краєзнавства на уроках розвитку зв'язного мовлення, уроках літератури рідного краю. Краєзнавчий матеріал за своїм змістом є дуже різноплановим – природничим, історичним, літературним, географічним. Основними джерелами його надходження є краєзнавча література, науково-популярна довідкова, художня, місцева періодична преса, обласні та районні газети і журнали, власні спостереження учителя та учнів за природою та працею людей своєї місцевості, матеріали краєзнавчих музеїв, краєзнавчих куточків, натуральні наочні краєзнавчі посібники, ілюстрації, малюнки, фотокартки, відеозаписи із зображенням місцевих краєвидів, рослин, тварин, архітектурних пам'яток, спогади, розповіді старожилів про свій край. Тетяна Олександрівна практикує використання текстів письменників Новобужжя, тому і уклала збірник диктантів за творами Черкасенка для учнів п'ятих-шостих класів. Під час процесу добору змісту матеріалу на основі текстів письменників рідного краю важливим критерієм є також його особистісна значущість для учнів. Реалізація цієї вимоги, як показали результати експериментального дослідження, аналіз передового педагогічного досвіду, забезпечується кількома шляхами: залучення учнів до добору краєзнавчого матеріалу для уроку за умови різних способів педагогічної підтримки, залежно від індивідуальних особливостей школярів. Так, учні можуть робити за власним вибором невеликі повідомлення про місцеві архітектурні пам'ятки, відомих людей свого населеного пункту, письменників, добирати ілюстрації, виготовляти малюнки. Ще один шлях – вільний вибір вправ для запропонованих вчителем, учнями, врахування учителем змісту і обсягу пізнавальних інтересів учнів. Успішному формуванню літературних компетентностей можуть сприяти уроки літератури рідного краю, що мають завдання поглибити знання учнів про життя та творчість письменників-земляків, викликати інтерес до їхньої творчої спадщини, до історичного минулого та сьогодення, формувати високі естетичні та художні смаки, уміння кваліфікованого читача, який розуміє літературу як мистецтво слова, уміння вибирати й оцінювати справжні мистецькі твори високої художньої вартості. На своєму сайті Тетяна Олександрівна пропонує учням матеріали на краєзнавчій основі, тексти творів письменників Новобужжя та Миколаївщини, ілюстративний матеріал.
Процес оволодіння учнями загальноосвітніх навчальних закладів комунікативною компетентністю не є ізольованим, він тісно пов'язаний з формуванням інших ключових компетентностей, в основі яких лежать мовна, мовленнєва, соціокультурна та прагматична компетенції. Систематичність використання краєзнавчого матеріалу, переконана Тетяна Олександрівна, забезпечується його регулярним застосуванням на уроках і мови, і літератури. Причому краєзнавчі відомості мають бути не уривчасті і розрізнені, а впорядковані в певну, логічно побудовану, завершену систему. Тобто, починаючи навчальний рік, учитель має чітко визначити обсяг матеріалу, який необхідно засвоїти учням.
Вова Вишневський закінчив Кримський університет, кандидат педагогічних наук, захистив дисертацію про творчість Спиридона Черкасенко. Значить, ось він захистив дисертацію, написав таку книгу «Постать Спиридона Черкасенка в контексті розвитку української національної початкової школи». Шановній Тетяні Олександрівні Сухоруковій, з побажанням злагоди, здоров'я, витримки та творчого натхнення від автора. І, мабуть, оце найвища подяка від моїх учнів. Дякую за увагу.